Нормування винограду маємо провести. Що ми будемо робити? Будемо видаляти зайві грони. Все залежить від сорту. Маємо силу росту інтенсивну, середню. Кожен сорт по-різному. Але навантаження все рівно потрібно вирівнювати. До квітіння ми залишали дві грони, а третю, четверту видаляли. Мали вирішити, яка краще опилилася, то й залишити. Одну на лозі. Але є деякі нюанси. По-перше, все залежить від сорту. Якщо е, вага вашої грони, вашого сорту п'ятсот-шістсот грамів, то на кожній лозі, в принципі, можна залишити дві грони на кожній. Якщо сорт більш врожайний, грони один кілограм, два кілограма, тому маємо е, залишати тільки одну грону. Навіть якщо бувають такі сорти, коли грона вагою два кілограми і більше, то навіть залишати одну грону на дві лози. На дві лози одна грона. Для того, щоб на, на ваш кущ на тридцять е, лоз було навантаження п'ятнадцять грон, шістнадцять, і це приблизно тридцять кілограмів ваших плодів. От зараз у нас сорт Даша перед вашими очима. Грона трішки більше одного кілограма, тому ми залишатимемо тільки одну грону на одній лозі. Яку грону ми маємо видалити? Ну ось, наприклад, маємо одну та другу. Вони приблизно одинакові, але е, нижча трішки більша. Тому верхню ми видалимо. Ми її убрали. Також є приблизно наступна одинакові. Але в цьому випадку нижня частина буде перетинатися, можливо, ягідки будуть запутуватись, тому ми ось цю нижню видалимо, залишимо верхню.
Іноді навіть е, одинакові умови, одинаково приблизно опилилася, але залишимо нижню, верхню ми видалимо. Ось таку грону ми видалили, а одну залишили. Спочатку потрібно розпутати грону, тому що вона росла і може змінювати кут, але а потім тільки видаляти ту грону, яка вам не подобається. Іноді бувають такі випадки, що плодоніжка дивиться ось так, під отаким кутом, гострим. А нижня гронка дивиться під ось таким кутом. Тому ось отакі гронки ми залишимо на одній лозі. А гронка, яка буде дивитись вертикально, ось отаку ми видалимо, щоб не відбувався перегиб. Тому, друзі, ось такі під гострим кутом видаляємо, а ось під таким залишаємо. Ось оце основний принцип. Також дивимося, як вона опилилася. Тому що по-різному бувають такі моменти, що одна лоза, але одна гронка погано опилилась, інша добре, тому з поганим опиленням ми видалимо, а з добрим залишимо. Ось, наприклад, ось така є, і є ось така, але поганенько опилилася, тому ми її видалимо. І навіть ще момент, наступна лоза, ось така гронка, вона добра. Якщо б ця б залишилася, вона фактично вони б впутались одна в одну, і ми потім, коли б зрізали їх, мали б проблеми з врожаєм. Тому заздалегідь вирішуйте, яку ви видалите, яку залишите, враховуйте ці моменти.